Вітаю вас, друзі, з першим квітневим святом, як його тільки не називають: днем дурнів, днем сміху, днем гумору, днем жартів, днем обманів. Недарма ж кажуть, 1 квітня – брехня всесвітня. А завзяті обманщики взагалі стверджують, що увесь квітень нікому вірити не можна. От халепа. Єдиний період у році, коли дозволяється скільки завгодно і кому завгодно казати неправду, а я ним не можу скористатися. Ну не вмію я обманювати і все. Що ж, у народі кажуть, не вмієш – не берись. От і я вирішила обмежитися жартами, без обманів. Тому вивчила десь з півсотні анекдотів і буду вас розважати протягом 30 хвилин. Слухайте перший. Приходить зголоднілий чоловік з роботи додому. А жінка, красуня-блондинка, яка з роду віку не стояла біля плити, гукає йому з кухні. Любий, ходи сюди, я борщ зварила. Збентежений чоловік вбігає на кухню, з такою надією дивиться на каструлю, а жінка демонстративно її відкриває із вигуком «Та-дам!». Чоловік дивиться, а каструля пуста. Дружина бере руки в боки. Ну от, хоч когось вдалося з 1 квітня привітати. Ну як, сподобався вам жарт? У будь-якому випадку з 1 квітня вас, друзі. Насправді, обманювати я вмію не гірше за вас, а от розповідати жарти якось не дуже. Тому наступний пропоную послухати від справжньої майстрині гумору.
Мчить автобус пасажирський, людям вщерть набитий. Пасажири знервовані, злющі, присердиті. Дівка зліва закричала на усеньку глотку: "Зніміть, дядьку, окуляри, порвете колготки." Справа жіночка вродлива, вагою в три пуди: "Зніміть руки в мене з грудей, майте совість, люди. Кому кажу, зніміть швидко, я порядна, знайте." Та не ви, а той прищавий, ви якраз тримайте. Статну жіночку так сильно до отця прижало, що нещасна лише ого ледве простогнала. Святий отець докірливо подивився на даму: то не ого, то ключ у мене від Божого храму. Молоде дівча вчепилось за свою подругу. "Пустіть, дядьку, мою ногу, чи беріть і другу." Голос ззаду: "Рятуй, Боже, й ти, святий Семене. Чоловіче, ви навіщо уляглись на мене? Чом сопете мені вухо, як те одоробло?"
Вибачайте, але ж я вам нічого не роблю. Не робите? То тим більше, чого ви вляглися? Від вас в мене, де не треба, спазми почалися. І так щодня, з позаранку, до пізнього неба автобусом їдуть люди, мусять, бо всім треба. І в тісняві отій клятій доходить до того, що жінки дітей приводять і не знають від кого.
Знайомтеся, жартівниця, співачка, учасниця народного ансамблю пісні і танцю «Горлиця» і просто чарівна жінка Валентина Лабунська. Пані Валентино, а хто ви за професією?
Я землевпорядник.
А звідкиля ж у вас таке уміння розповідати жарти?
Знаєте, я дуже люблю, коли люди посміхаються.
Воно вам допомагає в житті?
Звичайно, дуже допомагає.
А були ситуації конкретні, коли допомагали?
Ви знаєте, всі гуморески, вони з життя, і завжди пригадаєш, сам собі посмієшся, коли сумно. Ну ось, наприклад, оженивсь козак Микола на бравій Федорі. І як тільки ляжуть спати, він їй і говорить: ти як земля в мене тепла, як сонце ясне, полепече, полепече, та так і засне. Пройшов місяць, другий, третій, півроку минає, а Микола до Федори одне й те ж співає. Моя ніжна, моя добра, солодка така, ти як квітка, як яблуко, як земля м'яка. І сказала йому жінка, подолавши срам, на цій землі робить треба, бо в оренду здам.
<laughs> Чудово. А ви знаєте, напевне, шалену кількість їх таких жартів, і вигаданих, і невигаданих, так?
Ну, різні, звичайно.
А є такий, який найчастіше ви розповідаєте у колі друзів, так би мовити, візитна картка ваша?
Ви знаєте, ну, різні. От, наприклад, дід Панас захворів тяжко. Шепче бабі він: прости, я помру. Живи, Палашко, може, ще заміж вийдеш ти. Залилась Палашка слізьми. Треба я кому тепер. Хто мене стару вже візьме? От якби раніше ти вмер. Ви знаєте, вона смішна і для молодих, і для пожилих, і для всіх цікаве.
Справді. А є у вас якісь жарти на злобу дня?
А ще, ой. У мене такі, я, хоч і вік у мене не дуже молодий, але я завжди з молоддю спілкуюся, люблю дуже нашу молодь, у нас золота молодь. І в мене такі на такі теми і більше гуморесок є.
Ну, давайте.
Наприклад, у відрядження частенько приїздив Микола. І щоразу одна думка у серці колола, як веде себе дружина в сімейнім гніздечку. Не завела десь хахаля, не стрибнула в гречку. І придумав. Це ж буває, ні сіло, ні впало, влаштувати жоні екзамен, взнать все досконало.
Приніс глечика сметани, додому доставив і таємно від дружини під ліжко поставив. Над сметаною під ліжком на мотузці ложку, вмостив глечик, щоб не видно, у нову сорочку. Якщо ляже одна в ліжко, нічого не стане, бо та ложка до сметани навіть не дістане. Якщо ж двоє в ліжко ляжуть, то сітка ввігнеться і в сметану суха ложка повершок упреться. Перевірив особисто, в ліжку погойдався, задоволений в дорогу далеко подався. Час минув. Вернувся Микола. Жінка зустрічає, обнімає, пригортає, ясним сонцем сяє. На столі стоїть печене, варене, смажене, пампушки, шашлик, галушки, горілка свячена. Кажеш, скучила. Що ж глянем, чи правдиві речі? І з-під ліжка сімейного витягає глечик. Подивився, і наразі в очах радість згасла. В глечику стирчала ложка, в жовтій грудці масло.
<laughs> От тобі й маєш. У вас справді це чудово виходить читати жарти. А ви не пробували десь брати участь у якихось конкурсах?
Ну що, пробувала, я один раз, правда, більше не хотіла. Являюсь
А чому?
дипломатом обласного конкурсу читців. Сам Євген Дудар підписав мені диплом.
Є чим пишатися, справді.
Ну.
А з чим тоді перемогли?
А тоді читала Іваненків, про да, «За що годувати» називається гумореска.
Можете згадати?
Так, Іваненки ждуть гостей. Все вже на столах. А хазяїн походжає в одних трусах, а сам худий, замучений, груди волохаті, ноги тонкі, як драбина ходить по кімнаті. Жінка каже: одягайся, горя й так немало. Ще видовиська такого гостям не хватало. І не буду одягатись, хоч ти репетуєш. Нехай гості подивляться, як мене годуєш. Ну, тоді й труси зніми та й стій серед хати. Нехай вони подивляться, за що годувати?
<laughs> Неперевершено. Я б вам, чесно кажучи, гран-прі дала за такий жарт, <laughs> пані Валентина. Ну і на кінець нашої з вами веселої розмови хочу ще вас попрохати, щоб ви розповіли щось на честь весни. Весна – пора кохання, кохання – тема близька для кожного. Про відносини, можливо, чоловіка і жінки, ще щось у вас багато такого в репертуарі.
Ну, можна таку, наприклад. Їде жінка лікуватись від зайвого жиру. Чоловіка залишає стерегти квартиру. А він її ж провожає, на той світ неначе. Обнімає, пригортає і мало не плаче. Сіла жінка, рушив поїзд, набира розгону, а чоловік за поїздом біжить по перону. Не лізь, кричить, на глибоке, не перегрівайся, не їж м'яса, не їж торта, більш не поправляйся, особливо бійся торта, слідкуй за собою. Зазівався та як хрьопне об стовп головою. Чухнув лоба, сів та й каже, щоб ти там згорів, щоб ти з моря не вилізла, щоб ти чорта з'їла.
<laughs> Оце так кохання справді. Пані Валентино, дуже вам дякую. Дуже дякую за створений гарний настрій мені і нашим глядачам. Залишайтеся завжди такою веселою, і нехай у вашому репертуарі буде невичерпна кількість жартів.
Дякую вам.
А у нас на черзі, ви не повірите, знову жарт, але вже від чоловіка. До речі, також співака ансамблю «Горлиця».
Прийшла в гості до невістки сердита свекруха. Сидить, бурчить, набридає, ну, як осіння муха. Ой, невісточко, невдале у тебе дитятко. Якесь воно вовкувате, німе, як телятко. Вже ж йому 10-й місяць, а ще не балака. Дала йому копієчку, воно каже, кака. А невістка відказує: чого ж дивуватися? Хто вам тепер за копійку скаже, що ви цяця?
Дотепний жартівник і дзвінкоголосий співак Анатолій Сізов у нас в гостях. Пане Анатолію, ви згодні з цією думкою, що сміх подовжує людям життя?
Ну, звичайно, я підтримую таку думку.
А День сміху вважаєте святом?
Да, поважаю. Я взагалі таке проводив конкурси навіть серед глядачів, серед слухачів, щоб принести людям сміх. Сміх – це ж продовжує життя.
А самі б на тому конкурсі який жарт би розповіли?
Та я знаю, багацько є. От такий злободневний Піп Антоній, що ніколи не вживав спиртного, якось випив у буфеті коньяку міцного і промовив: Це божественний напиток. Отрицать не можна. Но ціна у нього, пробачте, безбожна.
<laughs> Мабуть, гарний коньяк просто був.
Ну, звичайно.
Скажіть, от ви кажете, що вважаєте святом 1 квітня, а чи вдавалося вам в цей день когось обманювати? Траплялося таке?
Бувало, звичайно.
А можете згадати, як це було?
Давайте я вам гуморескою лучше розкажу.
Краще гуморескою, ну я не проти.
Да. На базарі п'яний дядько зуби вискаля. Наваліться, громадяни, продаю кроля. Літня жінка м'ясо нюха. Ой, хай боронить Бог. Скільки днів уже минуло, як цей кролик здох. Ти купуй, говорить дядько, не жалій грошей. М'ясо свіже. Він сьогодні ще ловив мишей.
<laughs> Пане Анатолію, у вас багато в запасі жартів, але є якась улюблена тема, така, що от найбільше вам подобається? Чи вам всі був би жарт смішним?
Та мені взагалі всі подобаються так. Розмовляють дві сусідки, стара й молода. От молодша сусідка старішої пита: що то у вас за людина по городу ходить? Схаменіться, каже друга. Знайшли, що питать. Де ви бачите людину? То ж ходить мій зять.
Дякую вам, пане Анатолію, за те, що так нас звеселили. А є у вас якась порада для наших глядачів, як собі щодня поліпшувати настрій?
Частіше зустрічатися з гумористами, частіше приходить на такі концерти, свята гумора, сміху. Ну, я вам прочитаю таку дитячу усмішку Павла Глазового.
Ну, давайте.
Ой, мамцю, що я бачив? Там на лузі біля лічки дядько з тіткою таке ловлять, таке ловлять. Та то, синку, мабуть, дикі люди. Не знаю. Може, тітка й дика, але татко наш.
У продовження веселої теми скажу, що наступна порція жартів, друзі, неодмінно має вам сподобатися. Це жарти, перевірені часом, які раніше звучали у рубриці гумору і здобули почесне звання найдотепніших. А разом із тим право прозвучати у нашій програмі знову.
Київська траса. І на тині повисла гарна брава дівка, попорала вже все хазяйство, господарство і плюха насіння так статично, плюха лушпиння. Тут їде такий интеллигентного вида молодой человек, с иголочки одет, в пиджачке, в брючках, в галстучке, интеллигент-музыкант останавливается. І він просто не міг побачити, зупинитися, не міг проїхати мимо. І зупинився та й каже: "Девушка, а вашій мамі зятья не нужны?" А вона така: "Не для тебе, бидло, мама квітку ростила".
Іде єврей по Нью-Йорку, приїхав із Одеси, дивиться, в нього гроші закінчилися. Коли глядь, стоїть теж знайомий єврей, він підходить: "Ізя, добрий день, я вас помню по Одесі", а той семечками торгує. Семечки, банка по 100 доларів, баночка по 50, по десятки і центи йдуть. Він каже: "Да, сынок, помню, а родителей помните?" Мы их помним, мы с ними гуляли, очень приятно, мне нравилось в Одессе всегда бывать. Вы знаете, почему я к вам подошел, почему, когда увидел, так возрадовался? У меня сейчас финансовый кризис, вы не можете мне одолжить 1000 долларов? Еврей смотрит на другого. Говорит: "Ты, сынок, посмотри, что надо мной написано". А что там написано? Подними глаза. Той поднял, смотрит, там написано «банк». Ну, говорит, банк написано. Вот у меня с ними договор. Они не торгуют семечками, я не даю в долг.
В одному селі невістка із свекрухою жили душа в душу. Щоб невістка мовчала завжди, щоб свекруха не сказала, якби не лихим словом не обмовила. Невістка завжди говорила лише одне: "Мамо, та знаю я одне". І так прожили все життя. Ну, в кінці віку помирає свекруха, і підходить до неї невістка. Свекруха в неї питає: "Доню, ну так прожили душа в душу, ну скажи ж мені нарешті, що я маю знати, що ти знаєш одне?" А вона ж їй говорить: "Та я знаю, мамо, одне, що ви мені до спини і трошки нижче".
Правди ніде діти, вдало розказаний жарт 100% поліпшує настрій. Проте викликати усмішку на обличчі людини можна не лише за допомогою жартів. Наприклад, ми, жінки, любимо посміхатися, коли нам дарують подарунки, особливо прикраси. Та іноді досить довго доводиться чекати на посмішку з такого приводу. Аго, чоловіки, пропоную подивитися вам майстер-клас із виготовлення жіночої втіхи. І нам з вами, любі панянки, буде зовсім не зайвим навчитися виготовляти собі радість.
Гостю нашої майстер-класівської рубрики звати Наталею.
Доброго дня вам, друзі!
Не знаю, друзі, повірите ви мені чи ні, але Наталя також співає у народному ансамблі пісні і танцю «Горлиця». Ну, так уже склалося, що в тому колективі всі люди талановиті. Наталко, ну що, розпочинай вже свій веселий майстер-клас у контексті нашої веселої програми.
Ну, майстер-клас у нас буде називатися «Маніста павутинка».
Ух ти! <laughs> Так заінтригувала. Ну, я точно знаю, що це буде прикраса. І вже встигла помітити, що в тебе дуже гарна на шиї і на руках. Це сама робила?
Ну, на шиї так, на руках подарували.
А що будеш нас навчати? Те, що на руках, чи те, що на шиї?
Ну, будемо робити те, що вмію я і що зробила своїми руками. Це те, що в нас на шиї. У мене.
Добре, розповідай, як ти це робиш.
Це дуже легко робиться, і для цього потрібні нам ось така нейлонова нитка, вона називається ще місіною, дуже тоненькою. Можна брати і такі з люрексом ниточки різного кольору. Це можна робити як намисто на шию, як на руку. І взагалі воно дуже весело, легко робиться, ну, можна просто спілкуватися і робити це, і вийде дуже гарна річ. Беремо червоний, розсипаємо.
Весь.
Весь. Можна весь? Так, для контрасту до червоного, ну от у нас в Україні такі наші кольори для вишивання, червоний.
Червоними і чорними нитками.
Так, на саме намисто, на готовий виріб потрібно 2-3 години. Я думаю, що ми почнемо робити, і це зовсім легко потім уже людина зможе закінчити, тому що в мене є ось уже початі і до завершення.
Добре, ти головне нас навчи.
Так, ми з самого початку почнемо по етапам. От ми голочкою робимо такий собі вузлик, але цей вузлик повинен бути близенько до голочки. Набираємо ми в хаотичному. Ми можемо більше зробити, ось, наприклад, у мене чорна ниточка. Я буду більше робити червоного, а чорне буду вставляти в інде. Показую.
Подивися, який у мене вийшов ланцюжок уже.
О, як гарно! Подобається?
Це звичайно.
І весело, мерехтить. Ось і в мене такий вийшов.
Дивись.
Але це в нас не завершена робота. Це тільки початок.
З цієї заготовки можна робити інший етап виробу.
Звичайно, так. Ми вже перейдемо до іншого етапу, до другого.
А в чому він полягає?
А полягає в тому, що коли у нас набраний отаким самим способом дуже велика довжина, так, ну метрів 5,
Дуже великий ланцюг. От такий, як тут у нас.
Цього ланцюжка вже достатньо для того, щоб це був готовий довершений виріб.
Так, це буде виріб, мабуть, у 6 рядочків, можливо, у 8.
Показуй, що робити гачком.
А тепер ми беремо. Ми будемо робити, називають її повітряна петля гачком. Беремо, кладемо його на верхню ниточку, міцно тримаємо, щоб у нас ниточка ця не вистрибнула з рук. Піднімаємо нижню, піднімаємо так, потім заводимо до цього пальчика, виводимо, викручуємо і робимо гачок. Ми вже починаємо робити наше маністо. Ми повинні бісер до себе притягувати і класти його на пальчик.
Тобто ми маємо його.
Ми будемо плести повітряну петлю.
Наталочко, подивися, яка у мене вийшла ажурна паутинка.
Краса, краса. А коли буде більше, так як ми говорили, то воно все з'єднається, буде дуже масивне, гарне таке. Ну і так, щоб перейти до іншого етапу, як у нас вже получаються ось таке намисто, ми повинні завершити його. Готові є ось такі ось ланцюжки.
І білий ланцюжок у тебе готовий.
Так, і ми ось це з білі зробимо біле намисто.
В залежності від того, якої довжини буде намисто, так і стільки у нас же ж буде низинок.
Кого який смак. Так, ось давай поміряємо. Да. Давай поміряємо на тебе. Ось дивись, ми вимірюємо довжину, яку ми хочемо собі намисто, якої довжини. Далі нам треба для цього, ось ми вже намітили, і є такий пристрій. Дуже простий, його зробити із картону. От я вже зробила заздалегідь.
Є різні види кріплень. Ну, краще взяти ось такий магніт. Він дуже зручний.
Зручніше його застібати.
Так, ви просто кинули на шию, воно саме схватилося. Намисто готове.
Дуже проста, цікава і захоплююча техніка, яка дозволяє нам, коханим, робити для себе такі приємності. Наталочко, я тобі дуже дякую за те, що ти нас навчила такому. Друзі, ледь не забула, Наталка, вона не лише майстриня в таких от речах, а вона ще й дуже майстровита господиня, зокрема на кухні. І у неї є свій рецепт поліпшення настрою, яким вона згодна поділитися з нами негайно. Зараз ми будемо готувати, друзі, не просто страву, а веселий настрій. Саме так називається та смакота, яку пропонує нам зробити Наталя. Ну то що, Наталочко?
Смачнющий салат, веселий настрій.
До речі, це ти сама придумала цю назву, чи це воно так і називається?
Ну от ні, це назва сама придумана от того, що він все-таки смачнющий, і те, що він такий духмяний, такий від. Перший слой у нас буде білок. Білок ти будеш роз'єднувати, а я буду натерти білок, тому що це в нас буде нижній перший шар.
Так, натирай.
Натираємо на крупну терку. Ми будемо робити салат на 3 порції.
Наталочка, а кухня – це взагалі таке місце, де завжди настрій веселий у справжньої господині.
Так.
Це так має бути, по-перше, тому що всі страви ми маємо готувати з позитивом.
І тепер у нас другий шар буде яблука. Яблука ми знову ж тремо на крупну терочку.
На таку саму, як і натирали білки, так.
Так. Так, м'ясо у нас нарізане, ну, мабуть, треба трішки ще дорізати його. Так, а яблучка треба брати солодкі. Так, слідуючий етап у нас іде м'ясо.
Тепер ми будемо розрівнювати сир. До речі,
Сюди можна голландський сир, так? Чи краще плавлений?
ну, голландський він буде гіркуватий, плавлений він ніжніший.
Майонезна сіточка.
Ми його не придавлюємо. Ми такий робимо повітряний. Ну, от знову ж таки, ми оце саме поповнюємо собі настрій. Настрій побільше.
Звичайно. І тепер на наш снігопад, я так зрозуміла, ми додамо весняного сонечка. Ось так виглядає веселий настрій на тарілці у готовому вигляді. Наталочко, але мені здається, що все-таки ще чогось до нього не вистачає. Ти не здогадуєшся чого?
Мабуть, пісні.
Так, тому що ти вже за сьогоднішню програму у нас третя гостя від Горлиці, найспівучішого ансамблю Кіровоградщини, а пісні у нас так і не пролунало. Будеш співати?
Так. Їде батько по лучину, а син їде по дівчину. Ївер віде бавар батько повар волучи вервину, а верви син ївер віде повар во дівчи вервину. 2 дні в сина свадьба була, а дівчина мила була. Два варва дні всі вервина, сваварвать бабу вервула, а верви дівчи вервина, ми вервила бу вервула. Два варва дні всі вервина, сваварвать бабу вервула, а верви дівчи вервина, ми вервила бу вервула.
<laughs> Слухай, яка це була мова?
Це було вирви варва.
Є така мова, виявляється. Нею можна спілкуватися виключно на 1 квітня або тоді, коли у вас веселий настрій. Ось вам, друзі, ще один рецепт поліпшення собі настрою. Співайте, готуйте, пригощайте один одного жартами і не забувайте, що рівно за тиждень ми побачимося з вами знову.